Слава Україні! Продовжуємо займатися комбайном. І на порядку денному все ж таки перенести оцей фільтр в місце, де менше пилу, більш адекватніший доступ, а не ходити отам в оцю ляду відкривати, закривати. Ви, хто знає, той знає. Показую. Так, оцей виход, тобто заход повітря в кабіну, він в штатному режимі знаходиться ось тут. Тобто отут воно цей. По цій стойці є ход, і він аж піднімається в саму кришу. Що зробили? Значить, вирізали таку ляпуху, герметиком промазали, на штатні міста прикрутили. Тут зробили отвір. Ось отвір всередину. Посверлили на саморезах таких, ті, що кровельні, не кровельні, коротше, нема різниці. Закріпили, все класно. Далі буде отут виход цієї гофри, яка обична, і сюди вона зайшла. Тут ось дебеляче. Отак воно стало. Получається на 5 таких же саморізів в кабіну. Доволі дебеляче воно стоїть. Зберігається це кріплення, зберігається ота облуда, яка захищає фільтр. Тобто вона буде як криша. Так, наразі фільтр новий. Ставимо гофру, ставимо ту облудку і заднє кріплення робимо, щоб знімалося, демонтувалося без якихось там проблем. Дороблю, покажу. Звісно, хоч мий, хоч не мий, все одно такі нюанси в пазухах залишаються. Ну, як ви думаєте, якщо отаке отут робиться, який же тут може бути фільтр? Ну, це трошки, мабуть, не туди. Ось кріплення було, зняли. Воно тянуло, оце прям з-під колеса, з оцих всіх роликів тянуло повітря. Якщо сою молотиш або щось таке, що дуже пилить, то його хватає на півдня. Кожні півдня тут лазить, тряхать, ну, як би не дуже хочеться. І шукаємо вже собі обхідних шляхів. Я думаю, буде нормально. Попробуємо, звісно. Ну, а там буде видно. Так, продовжуємо нашу працю. До речі, слава Україні. Так, ось це кінцевий вже, скажімо так, продукт. <laughs> Значить, ось гофра.
Штатні барашки, облудка. Цей не зажатий, чисто як зацеп з резиночкою. Доволі класно все тримає. При умові, що кабіна вона з амортизацією, там аж нікуди воно не дінеться ніколи в житті. Так, за межі габарити ми не вийшли. Ось бачите. Внизу там просвіт класний. За ним просвіт класний. Збоку отак от. Все чотенько. Ну та що, рухаємося далі. Кому не важко, вподобайка. Ну і рухаємося тільки вперед. Отак воно виглядає, якщо стояти на землі. Я вважаю, доволі класно стало. Ну взагалі, блін, не видно нічого. Отак от хіба що. Оце хіба що отак от. Ну нічого, а як воно покаже себе, будемо бачити. Так. Все намагаємося визвати доща. Миємо всю техніку, перемиваємо. Молодь не стоїть осторонь, допомагає. Нічого. Хоч воно не дуже і таки потреба є мити, ну будемо мити, поки дощ піде. Як би це смішно не було. Так, що далі? Далі у нас по комбайну. Підбарабання вже все зробили, поставили те, що треба, налаштували. Залишилося опустити оцю качалку. Заміна цепка оцього ускорителя і реверса, бо він потягнувся здорово. Що ще? Класно виглядає. Мої вітання, друзі. План на сьогодні. Цепляємо жатку на комбайна. Знімаємо ті елементи, які нам не потрібні. Цепляємо стол. Фіксацію робимо. Тут такі розтяжки повинні бути. Отут десь вони знаходяться. Так, знімаємо, мабуть, оці щитки. І будемо проміряти ремень привода, бо ми не знаємо, який в нього розмір. Ставимо на комбайна і тестуємо. Поїхали. Так, все на місці. Ремнями стяжечними підтягнули, даби дуже не изобретати. Отак, тільки клац. І все.
Та все, на місці. Так, зараз приподнімаємо тоді. На чим воно ще тут держиться?
Надо ж Оці кріпежі, щоб вона натягнута не сповзла. Ось поставить, може, дирки підійде.
Та зараз глянемо, що тут за дирки. Ладно, отвори верніше. Я підніму зараз його, задеру. І будемо далі мітити. Так. Отак надіжніше буде. Вона під своїм контуром стоїть. Сейчас отъехать чуть-чуть. Так. Жарюга страшна. 30 градусів стабільно. У людей он дощі страшні проходять. У нас вроді би і треба, ну і страшно той град, який випав. То щось страшне. Воно як і те хорошо, а те неплохо, а потім і те плохо, і те плохо. Коротше, жахи якісь відбуваються. Ну, то що, воно дуже не відчувається, габарити. Нічого не змінилося, ну будемо бачити. Так, ладно. Вроде на місці. Ладно, пішли дивитися. Так, момент кріплення. Оця утяжка, щоб не спадала оця приставка. Ну, така штука предлагається в стокі, так сказати. Так, пальчик вставляється. Но ми цього робити не будемо. Нам не дуже воно таке заходить. Не очень. Буде отак от.
Задів, натягнув і все. При умові, що вага цієї приставки 400 кг, то поділить пополам по 200 кг на сторону, аж нікуди воно не дінеться. Обварюємо, фарбуємо і нехай робить. Так, між роботою з комбайном ще потрібно успівати робити ті завдання, які вже підпікають. На сьогодні запланували на вечір оприскування класичної сої, так як уже треба, бур'янці вже великі. Будемо використовувати такий препарат. Значить, скажете, да, він з ґрунтовою дією. Згодні, ґрунтова дія тут є, в принципі, доволі сильна. Но по сівозміні плануємо там сіяти на наступний рік сою. Тож, даби зачистити класичну сою, використовуємо саме цей препарат. Заодно і випробуємо, як він працює на ноутілі і наскільки класно він тримає все ж таки по ґрунтовій схемі. Поїхали. Так, колеги, знайшов один недолік у цієї приблуди. Значить, в чому є мінус? Оце 0 цілих, він незмінний. Це розраховано, мабуть, на 10 атмосфер більше. А коли отут от ідуть числа, це нам треба, к примеру, 2,5 атмосфери, то тут буде показувати 25. Ну, как би, вроді би воно, ну, трохи не воно. Так щоб знали, щоб мали на увазі. А ми заводимося, їдемо, працюємо. Доїжджаємо до поля. Ось оцей клаптик ось. Це єдиний клаптик класичної сої, який вижив після приморозків. Так як тут такий затишок біля посадок, тут все витримало. Класична соя, сорт Ахілія. Зараз попрацюємо гербіцидом. І якщо повезе, то закриємо питання по оцим всім бур'янам на цей рік остаточно. Отакий воно стадії зараз. Зараз поки оці всі кутики, всі периферії обійдеш, так намахаєшся, ну та нічого. Ну, а так воно вийшло. Затягнули, дебело, все.
Фарбануло, ну, правда, не пульвером. Поролончиком, ну, блін, нормально. Такий узел пульвером задувати не хочеться. Так, затягнулося дебеляче. Основний вектор натяжки отак от. Стоятиме воно аж гарно. Ніхто нічого не мішає. Зараз мудруємо, як оце все діло ремнями підключити, так як основний привод он. І дотягнутися аж до цієї сторони, мабуть, у нас не дуже вийде. Треба або через оцю промежутку, або зараз будемо думати. Так, до чого дійшли? Значить, привід. Ремень йшов на обичні жатки на цей ось ж КШМ чи МШК, чи як там. Коротше, привід коси. Значить так, ну, воно виходить на одній осі вместе з цим приводом. Тобі ж, проконсультувавшись з розуміючими людьми, мені сказали: знімаю цю всю херабору, убирай і напряму кидай ремінь. Ну, блін, я вроді би і згоден, но ми не привикли стереотипно міркувати. Нащо знімати оцю балду, ці всі, ну, все це розбирати, как би, важке, ну не хочеться. Давайте якось не хочеться. Що робимо? Пробуємо зробити. На самом деле, вісь оця ось і аж до того ролика, вона проходить отут. От. Тобі ж, якщо ми знімаємо шків і нам це допомагає, то в принципі той залишається на місці. Шків зняти оці 4 болтика, на самом деле це менш проблематичніше, ніж знімати усю всю херабору. Ну не хочеться. Оце відключать, ну блін, хорошо работает, що туди лізти. Я такої точки зору. Ще й при мові, що воно важке. Пупа рвати не хочеться. От не хочеться. Так, знімаємо і дивимося, що у нас вийде. Цепочок на ускоритель і наклонку, грубо говоря, там на реверс. Отакий будемо ставити. Типа хороший має бути. А там побачимо, наскільки його хватить. Бо той попередньо 2 роки відходив і потягнувся. Причому здорово потягнувся. Буде Ренолд. А там побачимо. Ну що, став як рідний. Чотенько. Все. Дебеляче. Закриваємо кришкою. Цей вузол обслужили.